Доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а на цей раз ми поговоримо з вами про акції компанії «Азовсталь». На місячному інтервалі ми бачимо, що акція компанії програє індекс української біржі близько семи відсоткових пунктів. Спостерігається відставання також і на тижневому інтервалі. Відтак за тиждень індекс української біржі зріс майже на тринадцять відсотків, в той час як акція додала трошки більше дев'яти відсотків. двадцять п'ятого жовтня опублікована фінансова звітність компанії за третій квартал поточного року. Тому сьогоднішній огляд буде більше зосереджений саме по фінансових показниках. Відтак, дохід компанії за третій квартал склав сім мільярдів п'ятсот двадцять чотири з половиною мільйони гривень. А це на дев'ять відсотків менше порівняно із другим кварталом поточного року. Однак на двадцять два відсотки більше порівняно із аналогічним періодом дві тисячі десятого року. А якщо порівняти дохід компанії за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року з аналогічним періодом минулого року, то результати поточного року на тридцять вісім відсотків кращі. По ебіда компанія продемонструвала від'ємний результат, мінус триста вісім з половиною мільйонів гривень, що є значно гіршим показником як в порівнянні з другим кварталом поточного року, так і в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ну і по чистому прибутку компанія теж отримала негативний результат. Відтак збиток «Азовсталі» за третій квартал склав двадцять сім цілих три десятих мільйона гривень, що також є гіршим як в порівнянні з попереднім кварталом, так і в порівнянні з третім кварталом дві тисячі десятого року. Тому в цілому можна зробити, що фінансова звітність, така фінансова звітність компанії є негативною. А і пояснюється вона в більшій мірі саме собівартістю продукції, яка в третьому кварталі перевищила ціну реалізації на тридцять дев'ять доларів США на тоні. Тому, зважаючи на це, можна прогнозувати відігравання ринком ціни акції вниз, хоча акції і так торгуються зі значним дисконтом. Наразі акції компанії торгуються за мультиплікатором і ві до ес на рівні нуль цілих дві десятих, а за показником і ві до тонни виробництва на рівні сто сорок доларів США. І, звичайно, ці показники є досить низькими. Однак в четвертому кварталі ми очікуємо, що фінансова звітність компанії може бути ще гіршою, тому зараз єдиним драйвером, який може сприяти зростанню ціни акції, це є саме поточні низькі цінові рівні. Тому, на нашу думку, у випадку розвороту ринку акція компанії однозначно буде зростати, і в ню варто заходити, варто її купувати, однак потрібно враховувати той ризик, що певне відігрування вниз за результатами фінансової звітності теж можливе. Тому, як висновок, наша рекомендація відкривати довгі позиції по акції, але, скажімо, на термін середньостроковий, наприклад, на дванадцять місяців. Оскільки останнє зниження по акції, яке спостерігалось, воно на нього впливали саме зовнішні фактори, а внутрішнього негативу немає настільки великого, щоб акції залишались на такому низькому ціновому рівні. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі, до нових зустрічей!